Тернополянка Марія Зелінська розповідає, проблеми з грудьми в неї почалися після завершення грудного годування.
Півроку вже як я закінчила годувати грудьми, больові відчуття такі залишилися, тягнуло мені за цю грудь. І це вже мене трохи <laughs> занепокоїло.
Марія звернулася до лікарів онкодиспансеру. Там їй діагностували онкологію. Вона вже пройшла курс лікування.
Лікування довго тривале, це в мене злоякісна пухлина. Прийшлося, зразу біопсія показала, прийшлося проходити хіміотерапію. Хімію я проходила вже від березня до вересня, майже півроку тут в лікарні. Я зараз після операції вже пройшло 3 тижні. Я поставила імплант, з яким я дуже задоволена.
Марія Зелінська каже, в її родині раніше ніхто не мав онкології, тому обстежувалась рідко. Безкоштовно зробити УЗД молочних залоз за направленням від сімейного лікаря можна в онкодиспансері, каже лікарка Олеся Байрак.
При обстеженні ми визначаємо, тобто йде як скринінг, визначення і верифікація там певних діагнозів, як доброякісних, як злоякісних. До нас пацієнти звертаються від пубертатного періоду, навіть новонароджені дітки у нас є, ну і відповідно жінки старшого віку. Якщо жінка обстежується регулярно, часто, звичайно, що до цього не доходить. Жінки, які не проходять обстежень, і коли вони вже приходять до нас, подивіться, бо там гулька, то звичайно, що ви розумієте, що це вже є проблема така досить серйозна.
На обстеження прийшла Галина Зелена.
Зараз абсолютно чисто, немає ніяких проблем.
Ой, как хорошо.
Попала в феврале на операцию первый раз. Оце перше моє обращение сюди. І все. А це другий раз, бо немножко стало беспокоить меня после операции, вот эта грудь правая. 2 недели назад. А зараз вроде бы вже такого приступу немає. А то як нахилюсь, так як стріляє щось.
Жінкам після 40 років рекомендують робити мамографію, каже рентгенолог-стажист Олег Покотило. За його словами, підозру на рак виявляє у 8 пацієнток зі 100.
Сьогодні зранку була пацієнтка, і ми можемо побачити наступні зміни. Отакі кальцинати в молочній залозі, такі старі осифіковані кальцинати у фіброаденомі. Тобто пацієнтка, це в перший раз в житті вона зробила мамографію. Давно в неї не було більше 20 років ніяких обстежень, ні УЗД, ні мамографії по молочній залозі. І отакі первинні випадкові знахідки ми знаходимо в молочній залозі.
За словами Олега Покотила, мамографію робить на сучасному цифровому апараті. В онкодиспансері це обстеження можна зробити безкоштовно.
Доза опромінення вона визначається чітко індивідуально, в середньому 0,4 мілізіверта, але визначається в середньому індивідуально, тому що залежно від тиску пластини на молочну залозу, Автоматично відбувається калібровка.
95% жінок, в яких виявили рак на ранніх стадіях, одужують, каже хірургиня-онкологиня Лілія Назарко. За її словами, ця хвороба на ранніх стадіях не має симптомів, тому важливо регулярно обстежуватись.
Ми рекомендуємо всім жінкам після 40 років один раз на 2 роки проходити двобічну мамографію скринінгову. Це можна зробити по направленню сімейного лікаря або хірурга-онколога. Нагадую за важливість клінічного огляду молочних залоз, який здійснює лікар-мамолог, та до 40 років регулярно проводити УЗД молочних залоз один раз на рік. Вперше свій візит до мамолога потрібно здійснити в 25 років.
Медичний директор з хірургічної роботи Микола Прокопчук каже, серед інших онкологічних захворювань рак молочної залози зустрічається найчастіше. Хворіють на нього і чоловіки, каже він. За рік на Тернопільщині фіксують 10 таких випадків.
За 9 місяців цього поточного року, то, звичайно, захворюваність зросла. Якщо ми раніше виявляли від 250 до 300, 350 пацієнтів в рік, то тільки за 9 місяців цього року вже виявлено 438 пацієнтів, первинних пацієнтів з раком грудної залози.
Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.